Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо коротенько дуже про цікаве дослідження, яке було проведено в 15 країнах Європи. І задавалось там багато питань, але ми розглядаємо одне єдине. Які країни Європи очікують нападу Росії на будь-яку країну НАТО, що буде означати, відповідно, початок війни Росії проти НАТО. І ці результати, на мою думку, дуже чітко показують, чому підтримка України на сьогоднішній день зі сторони Європейського Союзу та підготовка до можливої війни настільки відрізняється, нібито в Європейському Союзі між кожними окремими країнами. Дивіться це відео до кінця. На мою думку, це дуже цікаво для українців, які проживають в країнах Європи, і для тих, хто проживає в Україні. Україна також брала участь в цьому дослідженні. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та з проросійськими ботами, які також знаходяться і на території країн Європейського Союзу. Кожен ваш лайк, кожен ваш перегляд, кожен ваш коментар допомагає просувати канал. Тож вдячний вам за вашу підтримку. Шукаєте роботу в Польщі? Посилання в описі. Дякую. Отже, одне єдине питання. Які країни Європи очікують нападу Росії найближчим часом? Результати дослідження Європейської ради з міжнародних відносин показали різні настрої серед громадян 15 європейських країн. І почнемо з тих, хто найбільше очікує нападу Росії найближчим часом. І це країни такі як Польща, Велика Британія, Нідерланди і, хто б міг подумати, Португалія. Це чітко показує, що саме тому Польща, Великобританія і Нідерланди так активно допомагають Україні, бо вони розуміють, що якщо зупинити ворога в Україні, то менше буде шансів, що він нападе на будь-яку країну НАТО. Також, до речі, до цих країн входить Франція, яка також останнім часом робить дуже багато для України, робила навіть заяви Макрон, так, про те, що, можливо, французькі війська будуть присутні на території України і так далі. Що тут робить Португалія, я не знаю. Португалія нам допомагає, але вона знаходиться занадто далеко, на мою думку, щоб громадяни Португалії думали про початок війни в Європі. Якось так. Якщо так само подивитись і на Іспанію, і на ті країни, які знаходяться трохи далі, то і в принципі на країни Півдня, то вони якось більш скептично до цього завжди відносяться. Але тут бачимо, що португальці схвильовані тим, що війна може початись. Також водночас з тим, у 8 з 15 країн, включаючи Україну, більшість населення не вірить, що НАТО вступить з Росією в пряму війну.
Найменше тих, хто вважає, що НАТО вступить в війну з Росією, це Болгарія, Україна, Німеччина та Швеція. Також до цих країн можна віднести ще Грецію, Естонію і Чехію, бо саме в цих країнах переважають настрої, які показують, що жодної війни між Росією та країнами НАТО не буде. Тут дуже цікавий приклад – це Німеччина, тому що ми бачимо, що в Німеччині також постійно точаться якісь незрозумілі внутрішньонімецькі баталії, коли то вони хочуть допомагати Україні, то вони не хочуть допомагати Україні, то вони хочуть приймати українських біженців, то вони вже хочуть їх депортувати. І це чітко показує, що сили там розділились і що на території Німеччини традиційно, я б навіть сказав, діє величезна кількість російських агентів, які тримають ситуацію плюс-мінус під контролем. Бо якби Німеччина зараз запустила все своє виробництво і всі свої потужності по виробництву зброї, то це б зробили і всі інші країни Європейського Союзу. Бо Німеччина традиційно є таким собі флагманом. Що робить Німеччина, то старається робити і весь інший Європейський Союз. Тому для Росії, на мою думку, дуже і дуже важливо тримати населення Німеччини, так, німців, тримати і німецьку владу, тримати в якомусь такому охолодженому рівні, щоб вони навіть не думали про те, що війна може початись. Якщо ж ми говоримо про Польщу, то бачимо, що Польща, незважаючи на це, постійно збільшує оборонні бюджети, і на сьогоднішній день прем'єр-міністр, не прем'єр-міністр, а міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що Польща збільшує оборонний бюджет до 3,1% ВВП, що є майже рекордною цифрою по всьому НАТО. І якщо також згадаємо можливого наступного президента Сполучених Штатів, одного з кандидатів Дональда Трампа, то він сказав, якщо країни НАТО не будуть збільшувати свої оборонні бюджети, то Сполучені Штати будуть відмовляти в захисті таким країнам. Натомість бачимо, що між Польщею та Трампом виникають досить теплі відносини, і президент Дуда з ним зустрічався, і президент Дуда робив неодноразово заяви про те, що Трамп буде сильним президентом, і Трамп спасе Європу фактично. Але при цьому Польща розуміє, що вони мають зробити все, що від них залежить, для того, щоб також підвищувати свою обороноздатність. І бачимо, що це дослідження чітко показує, наскільки Розходяться думки по Європі, що стосується і допомоги Україні, що стосується їх власної безпеки. Ті, хто розуміє, що війна може бути, вони вже активно готовляться. А ті, хто це питання відкладає в скриньку на майбутнє, скажімо так, то вони не готуються, і це може зіграти з ними дуже і дуже поганий жарт. Фактично, як це відбувалося з Україною на початку 2022 року, коли почалась повномасштабна війна. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.